Служба безпеки на Полтавщині викрила власника новинного інтернет-видання. Чоловік забезпечував прибутковість свого бізнесу, підшуковуючи рекламодавців на російських платформах. Серед його клієнтів були такі, що маскувалися під українські проєкти. Для розрахунків за розміщення реклами використовували заборонену російську платіжну систему. Прибуток фігурант конвертував у підпільних онлайн-обмінниках в українську валюту.
Фігурант – це громадянин Р Ф, який близько двадцяти років проживає у місті Кременчуці Полтавської області на основі посвідки на проживання. Він заснував інформаційний інтернет-ресурс, спрямований на місцеву аудиторію. В обговореннях на форумі зазначеного ресурсу щомісячно беруть участь близько двадцяти тисяч користувачів. Через активізацію проросійськи налаштованих обговорень на вказаному форумі фігурант вже потрапляв в поле зору спецслужби ще до початку повномасштабного вторгнення. Фігуранту повідомлено про підозру. Під час обшуків за місцем його проживання було виявлено мобільний телефон, сім-карти, банківські карти, які містять докази протиправної діяльності.